Чи є десь лінія гаряча, щоби зателефонувати Богу вмить? Щоб не ставала в жилах кров кипляча, щоб ми могли всю щирість Богу лить і запитати: Ісус, як справи? Яку картину бачиш ти? Хоча ти бачиш всі ті лави, не перестаєш із нами йти. І хоч не віриться так часто, як часто так не хочеться йти. Та ти тримаєш, ти є батько. Береш на руки, бо не може дитя йти. Береш на руки і розумієш, що ще багато вчити нас. Та ти нас дійсно розумієш, даєш благословіння і не раз, що хоч маленьке те дитя, та хочеш дати ти їй розум, щоби пізнала майбуття, щоб думати була вона у змозі. Ти так бажаєш показати любов свою в усьому через край. Та як ці сльози гіркі заховати, коли життя, здається, ну зовсім не є край? І як же хочеться сказати небу, скоріш до Бога подзвонить. Якби ж можна було прокласти таку антену, де чути голос, що не сумнівить. Як часто очі ці людські не бачать світла з темноти, як часто люди, як птахи, ніби міцнії, втрачають силу і ніде відживить. Та в нас це є цілитель Бог, який без телефону чує. Крізь Слово Боже шукає він зв'язок, через молитву міцний міст мурує. Він бачить серденько, що не горить. Він може всі зцілити рани. Коли не можеш і коли болить, він є та мазь, щоби залікувати рани. Він сам дає бажання серцю, він перше чудо всіх чудес. Він є вода, і душа нап'ється води живої, і Ісус зцілить. Амінь.